Isamin продовжує підкоряти Україну. На презентацію молодого дизайнера Кріс Модерна запросили іранського співака, який подарував усім гостям вечора неймовірне шоу та заспівав декілька пісень, як російською, так і рідною мовами. Після першого заспіваного хіта молодому співакові вдалося полонити серця сотень дівчат, які не приховували свого захвату від іранського мачо. Isamin не так давно переїхав до України, але вже зараз він досить популярний серед молоді завдяки російськомовному танцювальному хіту «Азізам». Досягнувши чималого успіху у себе на батьківщині, співак приїхав підкорювати українську публіку, і все це через кохання.
Я встречался с девушкой э, иранской, очень красивая, а, восточная. Но после четыре-пять лет мы расстались, что-то, ну, неважно. Я в это время поехал в Дубай отдыхать к родителям. И там познакомился с украинской девушкой. Она меня пригласила, что в Украину приехать с родителями знакомиться. А мы знакомство было хорошо, но тоже расстались. Я уже приехал в Украину, больше времени уже перевожу в Украину. Мне нравится очень Украина. Люди добрые сильно. Я всегда думаю, что иранские люди сами, сами горячие, а, добрые люди. Но я понял, что еще есть хорошие люди, которые это украинские.
Нагадаємо, нещодавно співак випустив відео на пісню «Азізам», яке було відзнято на мальовничих морських пейзажах Криму. Режисером кліпу стали відомі українські кліпмейкери Дмитро Мухін і Катя Осінська, які раніше зарекомендували себе завдяки співпраці з іменитими зірками українського шоу-бізнесу.